Да?
Слава Ісусу Христу! Саме так вітаються в Закарпатті. Тим часом ми їдемо до міста Мукачево. Нам залишилось ще година і 15 хвилин. Нам потрібно роздрукувати страхові полюси, і потім ми будемо вирушати до кордону. Ось такий вітряк у нас по дорозі зустрівся. Нам залишилось ще заїхати на заправку, заправитись. І ми вже майже коло самого кордону. Будемо перетинати кордон. Ну і вже до зустрічі в Угорщині. Ми ось стоїмо на кордоні в Угорщину і побачили дуже сильно похожого хлопчика, похожого на Сашу. Точно, похожий на Сашу. Так. Ми вже годину стоїмо. Ось там кордон перед нами. 4 там чи 5 машин, не знаю. І практично очередь стоїть на місці. Чотири полоси. Чотири, правильно? Раз, два, три, чотири. Да, чотири полоси. Такий рух дуже інтенсивний, всі їдуть швидко.
Це ми проїжджаємо Будапешт. По об'їзній.
По об'їзній, да. Обганяють з усіх сторон, зліва, справа. Добрий ранок. Сьогодні 2 липня, 25 рік. Показую номер, в якому ми зупинилися. Приїхали вчора вже дуже пізно, в 11. 11? Коли ми приїхали?
Ні, ми 10:30 приїхали.
В 10:30 сюди?
По їхню, а 11:30 це по нам.
А.
10:30.
Ну, в 11 годин вечора. Показую, який номер ми зняли. Це дитяча була спальня, ось така. Тут вікно в потолку, дуже гарно. Потім це ось така прихожа. Сразу переходить в кухню.
Тут ось наша спальня. Є шкаф. І ось як виходимо з нашої спальні, тут стол, телевізор, диван. І ось така ванна кімната. Це душ. Там туалет. Стиральна машинка. Раковина раз, раковина два. Були полотенця ось тут. Дуже удобно, є кастрюлі різні. Тут теж тарілки. В общем, є тут, щось тут є. Ми практично нічим не користувалися, тільки тарілки. Ми загрузили вже машину і зараз будемо виїжджати в сторону Макарської рів'єри. Нам осталось їхати ще 550 кілометрів.
Це третій день нашої подорожі.
Це третій день нашої подорожі. Ти пам'ятаєш, Люда, як називається город, в якому ми зупинились?
Ні.
Не пам'ятаємо. Неважливо, це біля кордону, біля міста Вінниця. Наступне місто. Ми ночували ось в цьому отелі. Дуже гарні,
Піцерія Рім.
дуже гарна кімната.
Номер гарний, да.
Номер дуже класний.
Дві спальні, все чисто, затишно, комфортно.
Чемодани ми знову вже загрузили в машину і будемо вже виїжджати через декілька хвилин.
Далі. Далі.
Їдемо по дорогам Хорватії в сторону Макарської рів'єри. Виїхали ми в 9:30. Орієнтовно в дорозі 5 годин. Нам потрібно проїхати скільки?
550
550 кілометрів. Дуже цікаво те, що ми шукаємо газову заправку, щоб заправити. То не на кожній заправці є газ. Це потрібно враховувати.
Зараз ми будемо виїжджати на платну дорогу. Ось ми стоїмо на цьому пункті. Так, перед нами теж люди не знають, видно, що їм робити.
Що їм робити, да.
Но ми вже знаємо.
Ми вже знаємо.
Так.
Ми вчора пройшли це.
Нам потрібно нажати кнопочку і дасть талончик. Ось ми під'їжджаємо до такого ось пункта. Нажимаємо на кнопочку і вилазить талончик. Ось отакий. Все, шлагбаум піднявся, і тепер ми можемо їхати далі. Ми на платній дорозі.
Ну, дороги платні тут тобі такі, як в нас безплатні, якщо чесно.
Плавно поверніть праворуч на з'їзд.
В'їжджаємо в перший тунель в Хорватії. Зараз подивимось, як там в тунелі. Мабуть, потрібно включити світло, фар, бо ми їхали на ходових вогнях.
Фар.
Ух! А тут класно, я вам скажу.
80, Женя, 80.
Просто 80 обмеження швидкості. Ні, 100, чого?
В тебе 80 стояли ці.
100.
На в'їзді стояли 80.
Дуже гарний тунель. Дуже цікаво тут їхати прям. Їдемо далі.
Їдемо на Загреб.
Загреб. Да.
Ми в'їхали в ще один тунель. Дуже цікаво, незвично. Діти, вам як? Подобається чи ні?
Ну так, якщо недовго їхати, то нормально. Но я
Гарна тут природа, гори.
ріки, будиночки отако там.
На горах, в горах, да.
Внизу гори. І тут ми такі їдемо.
Так, стоїмо ми на заправці, заправляємо газ. Женя тренується, вивчає, як це все робити. Ось у нас така краса ззаді.
Не самому потрібно поставити пістолет газовий, включити на колонки, щоб заправився газ. А після того, як заправили, ну, заправив скільки літрів, скільки ти захотів, або до повного, йдеш на колонку, на касу і розраховуєшся уже там.
Касу.
Довіра до людей.
Зустріли на заправці ми людей з України, Запорізької області. Вони також приїхали сюди перший раз, бо Женя хотів запитати, як це все тут робиться, як заправляється. Вони так само знають, як і ми. <laughs>
Дуже жарко, десь 30 градусів уже. І це в 10 годин ранку.
Да. Дуже гарно.
Гарно, гори. Кругом гори дуже гарно.
Заправились ми тільки що газом. Зараз секундочку дивлюся, як виїжджати на заправку.
Через 300 метрів Виїжджайте на дорогу.
Так, 300 метрів.
Так, Женя.
Заправились газом на 24 євро. Ні, на 26,50. Заправились ми газом. Так що ось так. Самообслуговування на заправках. Сам підключаєш, сам виключаєш. Ідеш потім, як заправився, розраховуєшся. Так. На пункт пропуску по платним дорогам. Зараз будемо віддавати талончик. І, мабуть, нам дадуть новий талончик, тому що у нас є талончик. Hello?
Dobar dan. Hi. 4:10.
Play a card.
Evo ga, hvala. Ćao.
Ticket, ticket.
No, no, you have 40 kilometers and you have a next check.
Thank you very much.
Okay, bye bye, ciao.
Включи. Заплатили ми скільки? 4,10, да?
Так, 4,10 євро.
4,10 євро заплатили за дорогу, за відрізок дороги, по якій вже проїхали. І зараз буде наступний пункт. Знов потрібно буде брати талончик і знов будемо виїжджати на платну дорогу, бо зараз ми їдемо по безплатній дорозі. Через 10 кілометрів, якщо я не помиляюсь, вона сказала.
Руч на з'їзд.
Провтикали тільки що поворот, ну точніше я повернув, а треба було їхати прямо. І треба ось по розв'язки отак крутитися.
Покружляти, по кругу.
Повністю всю розв'язку цю проїхати.
Зараз ми об'їжджаємо столицю Хорватії. З правої сторони дуже велике місто Загреб. Але ми в нього не заїжджаємо, ми їдемо далі, бо нам треба добратися до моря. Дуже-дуже гарно.
Виїжджаємо на отакий великий міст. Цікаво. Зразу він після тунеля.
Так, ну що, зараз ми будемо заїжджати в тунель, тільки на цей раз уже Люда за рулем.
Та він короткий.
І там такий короткий тунель.
Раз і виїхав.
Заїхали. І сразу виїжджаємо. Ну що, Люда, що ти скажеш про дороги в Хорватії?
Ну, сьогодні класна дорога, бо вчора була платна дорога, така як у нас безплатна. Сьогодні хороша. Не ідеальна, з горбами, але нормальна, хороша дорога. Можна швидко їхати, 130. Ось я їду 120. Бус це їде, не знаю я скільки везе.
Мішки?
Мішки якісь. В общем, їде дуже швидко. Тут всі їздять дуже швидко, але ніхто нікому не заважає, ніхто тобі не мигає. Все дуже комфортно в плані їзди.